Вітаю, друзі! Ви на каналі Нові сади. Сьогодні обрізатиму ці крупнолисні гортензії, щоб надати їм компактної форми у наступному сезоні та трохи омолодити. Частину своїх гортензій я обрізала на початку серпня, і подивіться, як гарно вони вже обросли. На цій гортензії я обріжу лише одну гілку, яку лишила на ній три тижні тому, щоб після короткої обрізки рослина менше стресувала та мала змогу продовжувати фотосинтез та випаровувати зайву вологу. Ці гортензії квітнуть вже понад чотири місяці, та, незважаючи на це, досі зберігають свою декоративність. Я хочу зберегти ці гарні суцвіття та спробувати їх засушити. Тож різатиму дуже коротко, щоб залишити довгі пагони на сухоцвітах. Одночасно прибираю тонкі гілочки, вони тут не потрібні. Ну, ось так. Залишила на гілочках по дві-три бруньки для відновлення росту та квітування. Чесно кажучи, я не знаю, почнуть вони вегетацію ще у цьому сезоні чи вже у наступному році. Тож побачимо, що з цього вийде. Результатами, як завжди, поділюся у наступних відео. Майже так само коротко обріжу іще одну гортензію.
А щоб рослина менше стресувала, залишу кілька гілочок, мабуть, ось ці дві. Коли гортензія почне обростати молодими пагонами, тоді й вирішу, що з цим робити. Вкоротити ці гілки чи залишити так. Деякі зі своїх крупнолисних гортензій цього сезону не обрізатиму взагалі. Зріжу лише сухі суцвіття пізно восени. І наступної весни зможемо співставити результати та побачити, який спосіб обрізки виявиться більш вдалим. А всю цю красу я висушу. Ось так зв'яжу і підвішу десь у затінку, суцвіттями донизу і гілками догори. А коли висохнуть, використаю для декору у домі. На все добре, друзі! Все буде Україна!